Відкрита студія на ПРЯМИЙ FM. Моє ім'я Андрій Погорілий, і поговоримо про старт у Франції Паралімпійських ігор. Вони розпочинаються 28 серпня, сьогодні триватимуть до 8 вересня. В них візьмуть участь цього року 4400 спортсменів зі 180 делегацій. А яким країнам прогнозують топ-місця в медальному заліку, ми також з вами спробуємо з'ясувати, да, які шанси в Україні. По-перше, на Паралімпійських іграх розігрується більше комплектів нагород, ніж на Олімпіаді, через те, що атлети беруть участь з різними категоріями інвалідності. А втім, паралімпійські досягнення дуже часто пов'язані із ресурсами та рівнем розвитку параспорту окремо в кожній взятій країні. Про нашу паралімпійську збірну. Вона завжди демонструвала високі результати. І от для порівняння декілька ігор наведу приклад. На Паралімпіаді у Китаї, це був Пекін, здається, 2008 рік, наші атлети були п'ятими в медальному заліку. Бразилія, Ріо 2016 третіми. І у Токіо 2020, але через ковід змагання проводились у 2021-му, наші паралімпійці були знову п'ятими. А про те, як Україну будуть наші паралімпійці представляти цього року, за кого можна вболівати, ми поговоримо з нашим гостем на прямому телефонному зв'язку зі студією футбольний експерт, телеведучий і спортивний журналіст Ігор Мартиненко. Пане Ігоре, доброго дня.
Вітаю, Андрію, і вітаю також всіх слухачів.
Давайте, у мене перше питання про кількість спортсменів і загальну картину участі України в Олімпіаді. Які види спорту будуть представлені найширше і чи, можливо, спостерігається збільшення кількості учасників порівняно з попередніми іграми?
Ви сказали на Олімпіаді, але я би не сказав, що це є помилкою, тому що для мене олімпійські і паралімпійські рухи, вони нероздільні. І так само часто спортсмени, я з багатьма з них спілкуюся, коли інтерв'юю, і не лише. І от вони теж себе, вони кажуть, ми готуємось до Олімпіади. Тобто і Паралімпіада також використовується, тому що це також атлети, це також спорт найвищих досягнень. І, звісно, це тільки рівень показує. Всі, я думаю, сьогодні будуть слідкувати за церемонією відкриття. Теж запрошую, буду коментувати її, до речі, на каналі Еквалімпік. Це мовник і Національного паралімпійського комітету, і спорт паралімпійців, дефлімпійців активно там транслюється, хоча також не приховуємо, що буде ще субліцензія і на Суспільному, тому кожен зможе знайти. І от з приводу вашого питання про кількість, про динаміку, в нас на цих іграх візьмуть участь 140 параатлетів, також буде один спортсмен-лідер, тобто це гайд. Я Хочу відзначити, що спортсмени, які мають певні ураження зору, які є незрячими, вони пробігають в легкій атлетиці саме з гайдами. Також, до речі, це є в паралижних видах спорту, в біатлоні, в лижних перегонах. І ця цифра, вона фактично є ідентичною з тією цифрою, яка була на минулих іграх Токіо. Тоді нас представляло 143 атлети та атлетки. І я одразу хочу сказати, що це чудовий показник, тому що, як також на початку ви зауважили, ігри в Токіо 2020 відбувалися через ковід у 2021 році, тобто це лише 3 роки тому, але за ці 3 роки в нас стільки всього відбулося, на жаль, багато історичних, трагічних подій, звісно, велика повномасштабна війна і те, що вдалося нам зберегти кістяк збірної, велику кількість, фактично ідентично, як це було в довоєнний останній рік, це чудово. Тому тут завдячуємо і Валерію Сушкевичу, очільнику Національного паралімпійського комітету, і Міністерство молоді та спорту. Партнери західні теж активно підтримують, ну і держава. Держава старається, і також самі спортсмени, їхня жага. Ну і приблизно 25%, чверть нашої збірної, це дебютанти взагалі на іграх, хоча в нас є такі люди, для кого це і п'яті, і навіть шості ігри, і це не може не вражати. Тому, звичайно, збірна в нас їде чимала, і основний здобуток те, що вдалося нам зберегти цю кількість, яка була і на минулих іграх.
Пане Ігоре, ось я коли вступав до ефіру, я попередньої олімпіади нагадав, що наші паралімпійці фінішували третіми, п'ятими, третіми, п'ятими, це якщо рахувати від Пекіну. Які цього року медальні перспективи? Можливо, які спортсмени вважаються фаворитами в своїх дисциплінах? Або ж просто по яких дисциплінах ми можемо розраховувати на п'єдестали?
Ну, традиційно, звичайно, це в нас найбільше представництво і найбільша кількість категорій медалей – це, відповідно, плавання. І наша команда з параплавання набагато чисельна. Ну і, звісно, легка атлетика. В Токіо ми стали найкращими. Наш плавець Максим Крипак, він взагалі став рекордсменом за кількістю медалей серед всіх атлетів на іграх в Токіо 2020. Тому я впевнений, що на цих іграх ми продовжимо. Знову ж таки, ось ця динаміка медалей, так в Токіо їх було в нас 98, лише з такої дещиці не вистачило нам до сотні, хоча понад 100-117 було в Ріо-де-Жанейро за 5 років до того, у 2016 році. І отут якраз ми проводимо паралелі, ми порівнювали те, що вагомий здобуток, і це дуже важливо і приємно, що десь не завдяки, а всупереч, в скрутні непрості часи ми веземо таку ж кількість фактично параатлетів, як і в столицю Японії, але в столиці Франції, у Парижі, мені не хочеться говорити, чесно кажучи, знаєте, ось про великі медальні очікування, про те, що ми вимагаємо, так, що ми прогнозуємо. В нас точно будуть медалі. В нас буде золото, у нас буде срібло, буде бронза і немало буде лунати гімн України, здійматися наш прапор догори. І, до речі, якщо говорити про статистику, дуже у нас така символічна, що в нас вже позаду 7 паралімпійських ігор, де літніх, де брала участь наша збірна, і, відповідно, 7 зимових. Тобто це будуть 15, якщо говорити про літні і зимові, починаючи з перших ігор, де наша паралімпійська збірна дебютувала під незалежним синьо-жовтим нашим прапором в Америці, 96-й рік, Атланта, 96, і тоді в нас було лише 7 медалей, 44-те місце, далі вже в Сіднеї вже 35-те місце і 37 медалей. Ще більше медалей вже в Афінах було 2004, 55 нагород і 6-те місце. В Пекіні ми ще вище піднялись, 4-те, так само в Лондоні 12-го року 4-те місце. Ну і топ-3 Ріо 2016 – це неперевершений результат. І до чого я ось нагадав про цю статистику, про велику кількість медалей. У нас наразі на всіх літніх іграх 472 медалі. Я точно вам скажу, що ми проб'ємо цифру в 500 медалей, так, тобто ми там точно понад цієї норми буде. Чи буде в нас 100 медалей на цих іграх більше, ніж в Токіо? Я думаю, все ж ні. І от саме тому я прошу, знаєте, не вимагати, не сильно там не очікувати якісь цифри, а підтримувати, вболівати, тому що кожен з атлетів, вони топ.
А просто вболівати і підтримувати. Вони дійсно герої і підтримуємо всіх і кожного. А як ви оцінюєте підготовку української збірної до цих ігор порівняно з попередніми? А чи були якісь суттєві зміни? Ну, по-перше, ми знаємо, що складності, по-перше, те, що, ну, це, мабуть, безумовний фактор, що це в умовах повномасштабної війни. От наскільки процес підготовки відрізняється від попередніх?
Ну, направду, звісно, ми не забуваємо про те, що війна в Україні йде вже 10 років, так, повномасштабна війна, вона все загострила, ще більше ускладнила, але направду наша паралімпійська збірна та й олімпійська, в принципі, вони дуже відчули на собі старт війни в 2014 році, починаючи ще Звісно, із бомбардувань і окупації Донбасу, і анексії Криму, тому що в Євпаторії в нас було побудовано на той момент надзвичайно чудову сучасну базу підготовки, особливо плавців, але там не тільки плавці. І вона була по факту однією з кращих в Європі і в світі. Спілкувався з Валерієм Сушкевичем, очільником Національного паралімпійського комітету. Він розповідав, що китайці, може ми там згадаємо сьогодні ще про суперників, вони свого часу приїхали повністю її там майже до, знаєте, гвинтиків та...
Перефотографували, да?
Да, все скопіювали і побудували таку, ну це ж вони найкращим чином роблять, копіюють.
Ага.
І от це дуже також впливало на підготовку, але от не завдяки, а всупереч цьому наші хлопці-дівчата, от як ми згадували, в 16-му році ще покращили свої результати. І отак проходила підготовка. Президент України, до речі, перед іграми в Токіо пообіцяв, що подібну, можливо, навіть кращу базу побудують на Дніпропетровщині, десь під Дніпром, але ну поки не сталося, як гадалося, зрозуміло, через які чинники. Я вірю, що ми повернемося ще в Євпаторію на ту базу, це буде трохи згодом. Ну і, звісно, підготовка до цих ігор, вона була не тільки складною в силу причин війни, але і ще подекуди дуже страшною, десь трагічною, тому що багато спортсменів залишили свої домівки, які в окупації, в когось рідні залишились в окупації, хтось з рідних загинув, захищаючи Україну, в когось знищили домівку внаслідок окупації чи обстрілів. І насправді розкинуті в багатьох і куточках України, і навіть Європи та світу наші атлети. Хочеться тут подякувати ще раз і, звісно, українській паралімпійській спільноті, нашій державі, але в той же час немалу роль відіграли представництва різних федерацій і збірних саме в Європі, і в світі, і у Франції, хтось у Данії тренується, і часто це забезпечення житлом, приймаючи не тільки спортсмена, але й всю його родину, тому що, ну, звісно, спортивне життя – це ігри, такі як Паралімпіада чи чемпіонати світу, Європи, це тільки верхівка айсбергу, а є життя, є побут, є збори, є тренування. І десь війна для них стала мотивацією, але складно розслабитись чи концентруватися на спорті, коли в тебе в домі така в країні біда. До речі, дуже важливо, що на цих іграх ми у 17, перше, це, до речі, рекорд, в 17 дисциплінах будемо брати з 22 видів спорту. І тут ми навіть перевершили Токіо, де були представлені у 15 видах спорту. Тому бачимо, яка є динаміка, навіть попри те, що повномасштабна війна, але українці їдуть боротися, їдуть перемагати, але також їдуть розповідати про наших героїв і всю правду про Війну, героїзм українського народу і, звісно, злочини Російської Федерації. Це дуже важливо.
Пане Ігоре, дякую вам. І підсумовуючи, от звертаючись до наших глядачів, хочу їх закликати. По-перше, дивитися сьогодні відкриття, церемонію відкриття, яка за Києвом, здається, буде о 21-й. І головне підтримувати, от нагадати, що потрібно давати нашим спортсменам не очікування, тому що очікування, я завжди кажу, візьми, поїдь, зроби, досягни того результату сам, щоб повчати так, як треба, да, там, чи міг би краще.
Так, 21:00.
А головне, що треба підтримка і ще раз підтримка.
100%.
Вболіваємо за наших і бажаємо їм успіху, і, звичайно, потім чекаємо з поверненням всіх до України. Пане Ігоре, дякую вам за цей ефір. Це був Ігор Мартиненко, футбольний експерт, телеведучий і спортивний журналіст, який коментуватиме відкриття Паралімпіади сьогодні на одному із ресурсів. Це програма «Відкрита студія» на Прямий FM. Дякую за увагу. Залишайтесь на нашій хвилі.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.